Це знаєш, що таке?
Квадрат чи куб?
<laughs> Квадрат чи куб, куб Рубіка.
<laughs>
Це ж ці розкладні е, цей.
О, клас! І знову мої улюблені чорні ніжки. Як же без цього? Ідеально. Угу.
Ось така штучка.
Так.
До речі, присядь, можеш спробувати.
Да.
Вони... Тут це в нас покращений пуф, в нього пом'якшене сидіння.
А колесика це для чого? На одному?
Колесика він їздить.
А.
Ось, дивись, є другий варіант. Щоб не тягати, ти ж, ти ж, ти ж його котиш по підлозі.
А, так. Так.
І цей варіант, коли середню ти дістаєш як столик, а це як чотири стільці біля нього.
Так.
Тобто це варіант, а в невелику квартиру, оце прикольно, ти навіть можеш в коридорі поставити, якщо в тебе однушка, студія, ставиш в коридорі, щоб взуватися.
Чудово. Да.
Прийшли гості, ти така чик-чик-чик-чик-чик, ось вам п'ять стільчиків, будь ласка, сідайте, ну, там, до столика, типу, на гості.
Угу. Або ось ту і чотири гості, і стільчик.
Ну тут тільки чекушка поміститься і чотири стаканчика.
Достатньо, достатньо.
Тарілочка з лимончиком.
Вообще. Почекай.